Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, шановні гості! Щиро вітаю вас на світлому новорічному святі. Багато дивовижних історій мені довелося чути та бачити вечорами. Сьогодні ж я розповім вам історію, яка відбулася у містечку Диканька в ніч перед Різдвом. На початку представлю вам учасників цієї історії. Оксана Капризна. Ох і капризна, як красуня. По обидві сторони Диканьки тільки й розмови було про її красу.
Так, парубки, чи я вам рівня? Погляньте на мене, як я плавно ступаю, а який віночок на голові.
Оксано, любов моя, вік би стояв би перед нею, не зводив би очей з неї.
Коваль Вакула силач хоч куди, славний парубок. Найкращим його витвором була картина, на якій зображений чорт на страшному суді, де люди били і ганяли його кнутами. І з тієї пори чорт присягнувся мстити людям.
Стривайте! Я вам всім покажу, як глупитися з моєї персони. Остання ніч моя! Ох, я й розгуляюсь, ох, розгуляюсь, все перекручу, всіх пересварю, колядки зіпсую, а Вакулу зведу зі світу.
Ой, як страшно, як страшно! Чорт любить у справи порядних людей свого носа всунути. А ще хватає у нього нахабства заходити в гості до Солохи. До речі, Солоха. Солоха – це мати коваля Вакули. Вона була дуже привітною господинею. До неї ходили поважні гості. Подейкували, що Солоха відьма.
Ой, брешуть люди, брешуть. І не соромно на бідних дву наклепи зводити.
Ну, була вона відьмою чи ні, а чортом дружбу водила.
А, це я! Злякалися, Різдво славне святкувати зібралися. Побачимо, що з того у вас вийде.
Що за чорт, дивись, Панасе?
Що? Що таке?
Як що, хіба не бачиш, місяця на небі нема?
І справді нема місця, і зірок не видать.
Сидів у хаті, то у вікні такий місяць сяяв, ніч диво, сніг сріблом так і сяяв, та не успів у двері війти, ніщо, та хоч очі виколи, темінь.
Таки, куме, мабуть, залишимось удома. Куди його йти? А як заблудимося, що тоді робити?
Ні, куме, так і підем, треба йти. Дуже вже мені охота одній молодиці поколядувати.
А це в якої, куме, га?
Та в село.
Куме, а завірюха яка? Я вже й вас не бачу.
Ви, куме, не зважайте, що клятий чорт довкола снігу засипає нам закон.
Ти хто? А ти? Кума його нечиста сила, то це ви, куме, ходіть.
А зараз подивимося, що робить сьогодні чарівна красуня Оксана. Вона довго виряджалася, ніжилася перед дзеркалом та не могла налюбуватися собою.
І чого то надумалось людям розславляти, нібито я гарна? А може, й все-таки гарна? Хіба м- чорні мої брови та очі такі гарні, що рівним їм немає у цілому світі? А яка краса у цьому кирпатенькому носі, і в щоках, і в устах. А чи гарні мої коси? Я бачу тепер, що зовсім я не гарна. Ні, все-таки гарна я. Ой, яка гарна! Яку ж я радість принесу тому, що я буду жінкою.
Диво, дівка. Три години стоїть, видивляючись у дзеркало, і не надивиться. То ще хвалить себе у голос.
Чого ти прийшов сюди? Хіба хочеться, щоб вигнала за двері лопатою? Так що, скриня моя готова?
Буде готова, моя серденько. Після свят буде готова. Ні в одної дівчини не буде такої. Не серця ж на мене. Дозволь хоч посидіти біля тебе, хоч поговорити.
Хто ж тобі забороняє? Говори і дивись.
Посидіти біля тебе.
Що? Ще чого? Йому як мед тою ложку. Іди звідси, а то замастиш мене своєю сажею своєї кузні. Та щось дівчата не приходять. На дворі завірюха, ще й місяця не видно. Напевно, щось трапилось. Давно б уже колядувати. Мені стає нудно.
Бог з ним, моя красуня.
Коли б не так, з ними точно прийдуть парубки. А то підуть у вечорниці. Уявляю, яких наговорять смішних історій.
То тобі весело з ними?
Вже ж веселіше, ніж з тобою. Хтось стукає, напевно, дівчата з парубками.
Оксано, Оксано, місяць на небі зник, та й така завірюха здійнялася, ледве дорогу до тебе знайшли, а вже й пора колядувати.
Гей, Одарко, у тебе нові черевички? Ой, які гарні, ще й з золотом. Добре тобі, Одарочко, коли є кому таку красу дарувати. А мені нікому купити такі гарні черевички.
Не тужи, моя люба Оксана, я тобі дістану такі черевички, які носять тільки панночки.
Ти? Подивлюся ж я, де ти дістанеш такі черевички, які могла б я надіти на свою ніжку. Хіба принесеш ті самі, які носить сама цариця?
Бачиш, як захотіла.
Так, будьте ж ви всіх за свідків. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевички, які носить сама цариця, то от вам моє слово, що вийду я за нього заміж.
Між тим, чорт, вкравши місяць, прямував до солохи у хату.
Гарячий, гарний, але не практичний. Віднесу його солосі. Вона все яскраве любить. Оце невдача! Тепер хлопці та дівчата ідуть колядувати. Які колядки? Все сталося? Які колядки? Подивись, скільки мені снігу в хату. Не сніг, мене місяць і сніг. Ну я цілий день прибирала. Прибираю ще. Чорт! Відьма! Чорт! Відьма! Ну, знаєш, добре, що ти все-таки прийшов. Давай, може, давай, може, чаю вип'ємо. А та що нам той чай пити? Це краще пісню співай. Потанцюй, ну що того чаю? Як так? А хто буде? Що буде, як нас тут чорта в хаті не застукає?
Мамо, відчиніть!
Солоха! Солоха, куди? Куди лізеш? Солоха! Куди, Солоха? Солоха!
Та, мамо, відчиніть же, ну ж я!
Не знаю, Солоха, куди? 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 Ой! І що ти? І що? Сину, доброго дня.
Ти мене вибач, я так запро... У мене стільки справ, я...
Чого до того двері не відкривали?
Ну, то в мене справ стільки.
Я.
Ти до хати, так? А мені бігти треба, ти побудеш, добре? У мене стільки справ, ти собі не уявляєш.
Добре.
До... Я побігла, добре, все. Принесеш мені ті самі черевички, що носить сама цариця. Вийду за тебе заміж.
Ох, і капризна ця дівчина. Як же мені бути? Де мені дістати черевички, що носить сама цариця? А що це за мішок? Завтра свято, а в хаті досі валяється якийсь мотлох. Треба викинути його.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла. Вакула, і ти тут? Ну що, багато наколядував? Ого, і який маленький мішок. А черевички, які носить сама цариця, приніс?
Прощавай, Оксано. Більше ти мене не побачиш в цьому світі.
Куди ти, Вакуло?
Прощавайте, друзі, не згадуйте лихим словом.
Ех, пропав Вакула.
Пропав! Піти но всім розповісти, що Вакула безвісти пропав.
Ні, піди не розповісти, як коваль втопився.
Пропав!
Втопився, втопився, втопився.
Пропав! Пропав!
Як же мені бути? Як мені дістати ті черевички, що носить сама цариця? Спробую я останній засіб. Піду до запорожця Пацюка. Кажуть, він великий знахар. Знає все про всіх і будь-в чому допоможе.
Кого лиха принесла?
Вибач, що заважаю тобі вечеряти, шановний Пацюк, але справа є до тебе.
Та що ж це? Коваль? Та й забув у царському палаці.
Звідки знаєш, що мені треба саме в царський палац?
Звідки знаю, хлопче, звідти знаю. Не твоя справа. Кажи, чого хотів.
Та треба мені черевички, такі самі, як у царів. Ну, не мені, а моїй Оксані.
У цариці охорона така, що тільки верхи на чорті пройдеш.
То ти скажи, де мені такого чорта взяти, щоб мене туди до тої цариці привіз?
Ха-ха-ха-ха!
А хто чорта за спиною носить, тому його шукати недовго.
Привіт! Це я, твій друг. Все зроблю для товариша і друга. Грошей дам, скільки захочеш. Оксана сьогодні ж буде наша.
Оксана? Добре, я готовий бути твоїм.
Ну, Вакуло, ти ж знаєш, що у нас без контракту нічого не робиться. Я тобі Оксану, а ти заховаєш мене й за муранку, щоб церковні дзвони мене не знищили. Я залишусь на землі бешкетувати.
У вас в контракті кров'ю розписано?
Та, та.
Зачекай, я дістану цвях.
Пусти мене!
Ага, попався.
Я готовий тобі допомагати, пусти!
Ну ж бо вези мене на собі. Чуєш, прямо до цариці.
А, а контракт?
Як вернемося, так і підпишу. Боже, яка краса, яка розкіш навколо. У нас і вдень не буває так світло.
А це хто ще такий? Звідки ти взявся? Чого ти хочеш?
Скажіть, для чого, для чого, ні з чого зроблені ваші черевички, що на ногах ваших? От якби моя дівчинка наділа такі черевички, о!
Принесіть йому мої черевички.
Боже, як, яка прикраса, дякую вам. Ну ж, бо винось мене звідси.
А ви чули, а ви чули, а ви чули, що Вакула пропав?
А ви чули, а ви чули? Втопився.
Пропав, говорю.
А я кажу, втопився.
Та тьфу на тебе, пропав.
Втопився.
Та, то що я тобі, брехуха яка? То хіба зурочила когось, що до мене немає міри.
Переперчила, бачила на власні очі, як коваль втопився.
Пропав, пропав, пропав.
Втопився, втопився.
А якщо мені справді з наміром більше ніколи не повертатися в село, а навряд чи я знайду такого парубка, як Вакула. Він же так любив мене. Найдовше за всіх виносив мої капризи. Мені тепер так погано без нього. Вакула, пробач мені.
Оксано, сьогодні святковий вечір, а у святий вечір усі дівчата ворожать на свого коханого. А давай і ми погадаємо.
І що швидше чорт з ковалем летіли назад. І миттю опинився Вакула в рідному селі.
Куди ти прийняв?
Ну, Вакуло, тепер підписуємо контракт. Я хочу залишитись на землі бешкетувати.
Контракт? Ага, попався.
Пусти! Пусти, я не хочу, Вакула, пусти!
Нічого тобі робити серед мир...
Вакула!
серед мирних людей.
Вакула! Вакула, пусти!
Сужений мій, повертайся до мене. Вакула.
Подивись, які я тобі приніс черевички, ті самі, які носить сама цариця.
Ні, ні, не треба мені черевички. Я й без черевичок. Мені лише ти один потрібен.